Історія була про дівчину, яка мала анальні оргазми. Вона без проблем закінчувала від анального проникнення. В неї з'явився новий партнер. Вони використовували вібратор. Він вводив цей вібратор їй анально. Вібратор був не пристосований для анального введення, це був звичайний вібратор без стопора. І він його ввів надто глибоко, і вібратор туди провалився. Провалювання будь-яких предметів в пряму кишку є доволі небезпечним. І, знаєте, зараз я просто згадую низку коментарів, які в мене були на Фейсбуці, коли ми цю тему висвітлювали. Вони казали, та це взагалі дурня, там пальці засунули, витягнули, для чого їхати до лікаря. Коли в пряму кишку провалюється предмет, за рахунок тиску, який там є, його самостійно витягнути буває дуже складно. Ця пара, про яку я розповідаю, вони пробували витягнути цей вібратор, нічого не виходило, воно ж жужжить, провалюється ще глибше і глибше. В результаті вони поїхали в лікарню. Він їй там залишив якісь там копійки на вирішення всього цього питання і просто втік. Сказав, що він зайнятий, залишив її саму. А на цьому історія не закінчилась, тому що поки вона сиділа в прийомному покої і чекала прийому, вібратор продовжував працювати всередині. Батарейки вони купили хороші і, відповідно, вібратор працював довго. І найжахливіше в цій історії те, що після всього пережитого всієї дівчини зникли анальні оргазми. Вона більше не одержує оргазму через анальне проникнення. Тому, якщо ви вирішуєте гратися і обігрувати фантазії, пов'язані з анальною еротикою, обов'язково дбайте про техніку безпеки.